Сторінка 127, параграф 32. Життєві цикли рослин і тварин. Тривалість життя. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про життєві цикли рослин, життєві цикли тварин, тривалість життя різних організмів. Життєві цикли рослин. З попередніх параграфів ви дізналися про способи і форми розмноження рослин та тварин. Перерахуйте їх і пригадайте, чому вони відбуваються. Використовуючи додаткові джерела інформації, дізнайтеся про цікаву професію майбутнього – репродуктолог. Життєвий цикл – сукупність фаз розвитку, які з послідовною закономірністю змінюють одна одну. Зазвичай життєві цикли у вищих спорових рослин доволі складні і відбуваються за допомогою чергування двох поколінь – статевого та нестатевого або навпаки. У життєвому циклі мохоподібних переважає статеве покоління, а в папоротоподібних, хвощеподібних та плауноподібних – нестатеве покоління. Життєвий цикл зозулиного льону. Важливий фактор для запліднення – вологість, дощ, роса, статеве покоління, жіноча особина, чоловіча особина, сперматозоїди плюс яйцеклітина – нестатеве покоління, куляста коробочка, в якій дозрівають спори, ніжка. Спори висипаються в ґрунт і проростають у тоненьку ниточку. Життєвий цикл цих рослин полягає в тому, що спора, яка потрапляє в сприятливі для проростання умови, утворює особину статевого покоління. На ній у спеціальних органах дозрівають статеві клітини. При наявності вологи вони зливаються і утворюють особину нестатевого покоління. Цикл знову повторюється. Нестатеве розмноження. Хламідомонада. Поділ, формування рухливих спор. Статеве розмноження. Хламідомонада. Поділ, статеві клітини попарно зливаються, оболонка. У багатьох водоростей спосіб розмноження залежить від умов, у яких вони у цей момент перебувають. Наприклад, одноклітинна зелена водорость хламідомонада, що живе в стоячих прісних водоймах під час сприятливих умов, весна-літо, розмножується нестатево, утворюючи рухливі спори. Якщо умови погіршуються або спостерігаються похолодання осінь, хламідомонада переходить до статевого розмноження, формуючи величезну кількість статевих клітин. Вони попарно зливаються, вкриваються оболонкою, падають на дно водойми і переживають несприятливий період. А навесні нестатевий процес знову відновлюється і все повторюється. Життєвий цикл тварин. У багатоклітинних організмів індивідуальний розвиток завершується природною смертю. Безперервність життєвого циклу організмів забезпечують статеві клітини, які передають спадкову інформацію організмам наступного покоління. Онтогенез – це індивідуальний розвиток організму від його зародження до смерті. Цей процес ще називають великим життєвим циклом. Життєвий цикл з чергуванням статевого та нестатевого покоління можна спостерігати В медуз. Рухлива медуза – статеве покоління. Вона утворює статеві клітини, які, зливаючись, дають нестатеве покоління – поліпа. Поліп кріпиться до дна і розмножується нестатево шляхом брунькування. Кожна брунька, яка від'єднується від поліпа, перетворюється на молоду медузу, і цикл знову повторюється. Тривалість життя різних організмів. Тривалість життєвого циклу в різних організмів може бути різною. Наприклад, у бактерій або дріжджів проміжок між двома поділами клітини часто не перевищує 30 хвилин, тоді як у багатьох вищих рослин і хребетних тварин він триває багато років. Тривалість життя дрібних гризунів, мишей, хом'яків 3-4 роки. У собак та кішок цей вік становить 25-30 років, у коней та слонів 30-70 років. Рослини за тривалістю життя поділяються на окремі групи: однорічні, дворічні та багаторічні. Середня тривалість життя яблуні, груші, сливи, калини 50 років, дуба 250-300 років, секвої 3200 років. Підсумки параграфа. Життєвий цикл – сукупність фаз розвитку, які з послідовністю, закономірністю змінюють одна одну. Життєві цикли з чергуванням двох поколінь – статевого та нестатевого або навпаки у вищих спорових рослин. У багатьох водоростей спосіб розмноження залежить від умов, у яких вони на даний момент перебувають. Індивідуальний розвиток завершується природною смертю.